Коментуйте, будь ласка, дану сесію. Вона сьогодні була досить важка. Розглядалось дуже довго одне питання. Чому саме так довго?
Якщо ви маєте на увазі про кількісний склад, найдовше питання, це була особиста, скажімо так, примха міського голови.
Так, так, так.
Тому що дійсно на погоджувальній раді, де була перерва, сьогодні не одна була, і на перерві погодили, що має бути їх дев'ятнадцять. От щось відбулося, що йому захотілося, щоб їх було п'ятнадцять, можливо, щось не дочув, дуже трошки всі втомилися. Потім вирішили, що таки, да, має бути дев'ятнадцять, все.
Як ви гадаєте, за якісний склад е, наступної, наступного засідання легше буде голосувати?
Будемо робити все можливе, щоб його змінити. Зараз є одинадцять з цих дев'ятнадцяти, є одинадцять погоджених, між всіми погодженими фракціями. Але має бути повний склад. Хоча могло працювати одинадцять, але він може цього не дозволити. Це він висуває, закон так написано. Міський голова подає нам на розгляд.
Прогнози наступну сесію.
Буде одне питання виконкому, найголовніше. І чим швидше ми це вирішимо, бюджет треба вивчати.
А як же бюджет?
Сьогодні я отримав інформацію трошки по бюджету, завтра зранку йдемо на дев'яту годину до е, пані Чумак. Я з ним домовився, завтра вона трошки більше інформації надасть. І будемо вивчати, є люди, які будуть це вивчати. Я буду на сесії, віддам економісту, будуть вивчати бюджет. Це дуже-дуже важливо. Я зробив ще кілька запитів стосовно коштів, які залишились з минулого року. Профіцит бюджету є, і ми маємо його теж вивчити. Отримаємо від них інформацію і будемо бачити, які кошти у нас є, як будемо їх далі формувати.
Дякую.
Єгор, вибачте, будь ласка.